Доброго дня, дітки! Послухайте віршик. Біля тину квочка ходить, за собою курчат водить, а курчата всі маленькі, є жовтенькі та сіренькі. Дітки, погляньте, до нас завітала квочка та курчата. Мама квочка одна, а курчаток багато. Сьогодні пропоную намалювати квочку з курчатами. Квочку будемо малювати долонькою, а курчаток вказівним пальчиком. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, клейонка, червона та жовта фарба, стаканчик з водичкою та пензлик. Ось така курочка з курчатками вийшла. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!